У дитини є стійкість менша, як у дорослого.
В кожній родині буде своя індивідуальна історія. Але на загал можемо сказати, що частина дітей буде регресувати. Якщо ці зміни зберігаються довший період, тобто ну, відбувся регрес, да, дитина веде себе як молодшого віку, але там за декілька тижнів, ну, 2-3 місяці плюс-мінус, ну, там якось вирівнялися, знайшли якийсь новий баланс, і слава Богу. Але якщо воно продовжує котитися вниз, або якщо воно не покращується з часом, то тоді це може бути сигналом для того, щоб звернутися до фахівця. Інший варіант – це коли дитина раптом стає дорослою, коли маму паралізовує в сенсі якоїсь діяльності, і вона стає раптом на місце дорослого і починає виконувати речі, які би не мала дитина в такому віці виконувати. Це виглядає дуже класно зі сторони, да? Але теж треба, ну, якби не забувати, як тільки в когось із дорослих появляється ресурс, бо вони ж спроста це не роблять, то повертати і казати: сонце, ти молодець, я дякую, я це ціную, це супер, але я доросла, я з цим впораюся, а ти можеш побути трошки дитиною і погратися.